WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Поставте лайк, підпишіться на канал. Почнемо тренування сьогоднішнє з того, що у вас має з'явитись розуміння, хто тренуватися хоче професійно, займаючись стріт-воркаутом своєю вагою тіла і не тільки, те, що якщо професійно тренуватися, то потрібно робити статику, динаміку, базові вправи, абсолютно все те, що є в стріт-воркауті, в основі стріт-воркаута. І, по-моєму, краще всього починати з статики або динаміки і в кінці робити базові закачки м'язів, вправи ті, які хочеться або потрібно для певного виду тренувань. І через те, що є різновидність різного типу стилів тренувань під різних спортсменів, стрітворкаутерів, які професійно або непрофесійно займаються стрітворкаутом, то не можу точно сказати, що краще всього починати робити тренування, чи статики, чи динаміки. Конкретно у моєму випадку, якщо робити статику, а потім динаміку, то нереально просто робити будь-які навіть нескладні елементи динаміки. А якщо починати з динаміки і робити вже після динаміки статику, або комбінувати статику з динамікою в комбо, тоді простіше виконувати тренування і є відчуття правильності в тренуванні. В процесі самого тренування з'являється додаткова сила і поступово краще робити таким чином будь-яке тренування, якщо воно професійне, стрітворкаутеровське. Якщо робити статику, а потім динаміку, то через те, що силові статичні елементи є досить складними, деякі, а деякі ще складніші, деякі простіші, то динаміку важче робити через те, що надуваються м'язи, тіло стає важчим і просто-напросто уже важче виконати будь-які елементи динаміки. Тому рекомендую вам всім, хто хоче займатися професійно стрітворкаутом, як в прикладі цього відео, робити тренування, яке починається з динаміки, після того переходити на динаміку плюс статику в комбо, після уже статику, і коли вже не вистачає сили, тобто сили витрачені на динаміку, статику і статодинаміку, вже можливо далі для правильного прогресу, і навіть так і потрібно, по-моєму, робити закачку статичних елементів.
Це передні виси, горизонти і будь-які інші елементи, які робляться в статичній динаміці або статиці. Таким чином, після уже відчуття того, коли не вистачає сили на статиці, добивається кожен м'яз, який задіюється при статичних елементах у закачках тієї ж статичної бази. Можливо, по-різному тренуватися, і якщо не робити правильну хронологію тренування, звичайно, що у кожного, кожної, кожних це різна хронологія. Якщо хтось тренується, займаючись стріт-воркаутом і робить в основі тренувань більше динамічних елементів, то звичайно, що статика теж потрібна, і статодинаміка, і все інше, що робиться в цьому тренуванні, в кінці буде база. А якраз для того, щоб навіть розвиватися в динаміці, все рівно потрібна статика і силові елементи статичні. Тому з усіх відомих стріт-воркаутерів, тих, хто тренується і займається стріт-воркаутом, з того, що знаю, будучи на спортивних стріт-воркаут змаганнях, чемпіонатах України і з усіх можливих основ стріт-воркаута і знань, які у мене є, то знаю, що навіть ті, хто займається професійно стріт-воркаутом, все рівно роблять абсолютно все те, як показано в цьому відеоприкладі. Звичайно, що це мій варіант тренування, і в того, хто чи тієї, чи тих, які тренуються більше в статиці, то їм потрібна менша динаміка, або взагалі можливо створювати тренування таким чином, щоб робити конкретно статику, статодинаміку не потрібно, а чисто статичну базу, після того вже просто базу. Є такі тренування або тренування динаміки плюс бази, кому не потрібна статика. Але це все відносно конкретного якогось тренування, яке заплановане, якщо зробити таке тренування. А всі інші види тренувань, такі більш класичні і універсальні, це якраз ті, які показані в цьому прикладі. Це ідеальний варіант стрітворкаутеровського професійного тренування.
В моєму розумінні. А якщо вже займатися стріт-воркаутом уже кому як подобається, то тоді, само собою, під себе налаштовуючи і підлаштовуючи тренування, вже можливо змінювати такі тренування, підлаштовуючись під свій план тренування і так далі. Так як у кожного свої цілі і бажання стосовно стріт-воркаута. Але якщо робити тренування в такому стилі, як в цьому відео, то тоді це універсально, класично підійде всім. Тому що навіть ті, хто займаються динамікою, і їм статика не потрібна, з часом такі спортсмени, якщо хочуть займатися професійно стріт-воркаутом, їм потрібно буде робити комбо на стріт-воркаут змаганнях, а для цього треба вміти робити статику. А щоб вміти статику, треба статику навчитись робити, тому треба її тренувати. А щоб робити статику, треба робити базу, тому що не маючи бази, немає основи занять стріт-воркаутом і сили певної витривалості і всього іншого, що потрібно для того, щоб робити ту статику. Стосовно динаміки, потрібна більше ціпкість, швидкість і всі інші основи, які більше в основі динамічної такої, де потрібна техніка, яку треба розвивати при заняттях стріт-воркаутом. Тому, підводячи підсумки, хочу сказати всім, що краще всього робити абсолютно все. І, звичайно, в кого сильніша динаміка, то буде більше акценту для динаміки, у кого статика, то статики. Хто базові вправи більше любить робити, то можливо, будете більше розвиватися в базі, і у вас буде просідати, провалюватись динаміка і статика, статодинаміка і все інше, що не є базою. Але так як якщо в базі розвиватися досить прогресивно, то з часом, як показано в цьому відео, потрібно робити статобазу, тобто базові вправи, повтори статики, такі як передні виси і все інше, що робиться для закачки статичних елементів. Тому в ідеалі потрібно все по прогресу робити. Що найважче на початку тренування, мені, наприклад, динаміка важче всього дається, тому робив динаміку, потім статику, потім статобазу і в кінці базові Вправи, які є закачкою, тому що якщо робити на початку базу, то нереально буде зробити уже статику ніяк, просто сили не буде вистачати. Якщо зробити базу на початку, то вже не вистачає техніки і швидкості для того, щоб зробити динаміку. Тому показав вам ідеальний приклад в моєму розумінні професійного тренування стрітворкаутера. Так як є професійним стрітворкаутером, то показую вам, як тренуються професіонали в стрітворкауті. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, дивіться, слухайте всі минулі серії серіалу «Як накачатися» і долучайтеся до збору на суму 232 тисячі гривень. Зараз відкритий збір. І, можливо, коли дивиться хтось з вас це відео, то збір уже закритий, але якщо посилання активне, то долучайтеся до збору. Коли назбирається повністю вся сума, розіб'ю банку і загружу вам в інтернет уже загружені програми тренувань з своєю вагою тіла на перекладині, брусах і в домашніх умовах. Просто відкрию вам доступ до цих тренувань, зможете тренуватися. Всі абсолютно безкоштовно назавжди будуть у вільному доступі ці програми тренувань в інтернеті. Тому обов'язково долучайтеся до збору, посилання під відео. Всім пока!